Вітаю, друзі, слава Україні. Я взагалі планував сьогодні зробити такий ширший огляд про цю серію міжнародних новин. Але, кажуть, мене вдома на Львівщині людина планує а Бог будує. вийшов по-іншому. Почав придивлятися до кожної з них, слухайте, ну, кожна потягне на окрему програму. І події навколо G20. Власне, G20 так собі, це, мабуть, трошечки віддалено від нас. А от те, що там робив, звичайно, повідав зв'язку Путін. Ну, власне, не Путін, якраз тому торі що там був точно гарантований не Путін, а потім поява того ж самого Васильєвича в мінську, і певні заяви, заяви, які, от коли ми б оглянулися місяців на три назад, вони б для нас виявилися ну дуже дивними. Ми б тоді не могли уявити, що Путін буде щось таке говорити. І за цим стоять певні, ну дуже серйозні тенденції і дуже показові речі, і деякі серйозні зміни у верхівці Кремля. Так само історія сумна і неприємна для нас історія з тими трансформаціями, до, якої, до яких привели бажання штучно створити мультикультуралізм у Європі, не йде мова про якісь там протилежні тенденції, про несприйняття, про нетолерантність ні, мова йде про спробу змішати те, що не змішується. І як наслідок, вибухнувши діаметрально протилежне, просто такий ренесанс ультраправих, іноді пронацистських і завжди проросійських партій. Те, що ми бачимо зараз в Нідерландах, це дуже поганий сигнал. Ні, це ще далеко не катастрофа. Про це теж треба записати окрему програму, і про це теж треба говорити. І таких речей досить багато зараз відбулося. І тому сьогодні я вам пропоную зосередитися тільки на одній з них. Та, яка ближче до наших кордонів, власне, на самих наших кордонах, і яка вже направду стає трагічною історією. Там уже є двоє промерлих українських водіїв. Заблокована наша економіка, частково блокується військові постачання і доставки пального. Страшний удар під час війни. Я маю на увазі зрозуміло блокування е, руху вантажного транспорту е, на українських кордонах. Певною групою польських перевізників здається, ну, ніби не зовсім моя тема. Тут якась логістика, якісь там події подібного плану. Ні, насправді, тут зовсім не логістика, тут виключно політика, і знаєте, було б ще не найстрашніше, якби це була політика тільки певних авантюрних кі у сусідній державі. Але знаєте, я люблю ж дивитися вглиб. Шукати певні взаємозв'язки, і деякі з них я бачу, і от в сьогоднішньому випуску я думаю, що про це ми в кінцевому рахунку і з вами будемо робити якісь висновки: чи все тут так чисто, і все тут так просто з нашого боку. Тому що та акція, яка зараз відбувається на наших кордонах, вона розширюється з кожним днем. От зараз, вже сьогодні, вже ті перевізники хочуть заблокувати ще один переїзд. Той що від нас йде з Уже до них приєднується певна група фермерів, які хочуть зробити ще додаткове перекриття і тому подібне. І ну це, це дійсно дика катастрофа, це дійсно річ, яка навіть в мирний час може поставити економіку країни на коліна. А я дивлюся, реакція української влади, вона якась аж шокуюча в'яла. От приїжджав до нас Шарль Мішель, голова Євроради, і говорили про що завгодно, тільки не про блокаду України. На цей раз цей раз це вже не та аграрна блокада, яка насправді була дуже дуже відмінною. Просто згадайте. Історію з тим зерном, де були дуже прямі брудні інтереси, дуже великі відкати, і плюс 12 мільярдів неповернутої валютної вирочки, яка осіла на чиїхось офшорах. Як тоді що витворялося? Аж до рівня трибуни Генасамблеї ООН, де Зеленський звинувачував Польщу? Зараз, зараз вже є загиблі, зараз уже. Загиблі не тільки двоє водіїв, недоставка пального, недоставка комплектуючих для певного виробництва, яке у нас відбувається, букуються ж і військові, і гуманітарні поставки. Вони вже приводять до більшої, значно більшої кількості загиблих українців. А в нас якось все дуже тихо і дуже так гладенько. І от в зв'язку з цим мені здається, що це нам треба дуже серйозно проговорити. Отже, повертаємося до цього абсолютно штучно створеного логістичного комплексу на наших кордонах. У багатьох неї напрошується певне порівняння з тими акціями фермерів, які були в Польщі. Ну, власне, тоді були не так самі акції фермерів. Вони тиснули на польську владу, а польська влада тиснула на українську владу зв'язку з певними подіями. Тим більше, що і зараз я вже згадував до водіїв. Заявила, що приєднується певна група фермерів. На самому початку там була мізерна абсолютно кількість. Це була одна з радикальних груп, які завжди всім незадоволені і До них в самій Польщі ставляться вельми і вельми негативно. Але. З тою історією попередньою, яка була давніше, з певними протестами в Польщі і урядовими рішеннями польської влади про недопущення певних поставок саме на територію Польщі, масованих поставок з демпінгом українського зерна, є абсолютна, абсолютно відмінність. І от тому я хочу почати не з самих водіїв, не з самої політичної основи, а просто відкинути цю спорідненість і почну з самого кінця. Із тих самих фермерських асоціацій, які зараз вирішили нанести теж нам додаткового удару, так бо це удар, звичайно, що удар. Але ця гілка цих подій, саме оця фермерська, яку зараз почали, в нас чомусь більше обговорювати ніж оці блокади, які ведуться однією з політичних партій польських партією, яка має проросійські певні калини. І певного бізнесу, який відверто зав'язаний на Москву. От в нас чомусь почали зараз знову вертати до фермерів, тому що це нав'язується до попередніх подій, і якось, ніби, хочеться з цим зв'язати. же, це що ми зараз бачимо саме з частини фермерів, це елементарне сільське шулерство. та й воно і не дуже масове, і з Україною воно пов'язане дуже і дуже опосередковано. Але за самим фактом мало, мало б відвести дійсно увагу на інші протести, ті протести, в яких хрильце пушку було, і в наших чиновників, і наших земельних баронів. Нині оця фермерська група, яка приєднується зараз до водіїв, і обіцяє, що вони теж там підтягнуть сільськогосподарську техніку, будуть блокувати переїзди. Ну мовляв, про автобуси і пасажирський і транспорт мова не йде тільки про вантажні автомобілі. А це блокада країни, яка перебуває в стані війни. Бо кадада економічна країна, це абсолютно дика, абсолютно річ. То отже, зараз вони насправді вирішуються, вирішують зайнятися дуже таким тупим і термітивним шантажем, скориставшись із кризи, яка створена іншими. Хоча, якщо там колись вилізуть чиїсь політичні вуха, це не особливо здивує. Але ці кілька фермерських груп нині ставлять претензії не до України. Та й згадують Україну хіба десь, знаєте, дуже дуже... Попередньому контексті он українці наробили нам біди. У нас там були великі втрати. А зараз, а зараз питання виключно йдуть до свого уряду, ще й до того уряду, який вже зараз відходить, добуває останні дні чи тижні до уряду Моровецького, який їм просто заблокував певні спочатку обіцяв, а потім заблокував певні дотації і певні компенсації. Скаржаться вони також на недостатні там пільги по, по оподаткуванню і інших речах. Ну навіть у тих проголошених вимогах вони я вже казав про Україну згадують тільки в контексті минулих подій, і дуже дуже опосередковано. Це о той випадок, що мітингувати на центральній площі в Варшаві, вигнавши туди трактори, можна тільки тоді, коли тебе то підтримують всі польські асоціації. А ліс, так як це було тоді, коли виникли проблеми з українським зерном. А лізти туди, коли у вас тільки групка радикальних, вже замішаних одній карній справі е групки фермерів там і заполітизованих певних гмін і місцевого самоврядування, ну, якось страшнувато. А давайте ми зараз приєднаємося і вдаримо разом по Україні. І знаючи, що європейські структури будуть на це сильно обурюватися, можливо, доб'ємося для себе якихось додаткових бонусів. Тому. Це просто ще одна спроба отримати щось для себе, прикриваючись критичністю ситуації. Чому це не те саме, що було кілька місяців тому? Тоді, принаймні, частина вимог фермерів польських були повністю обґрунтовані, а наші агроходинги скористалися довірою та відверто порушили цілий ряд принципів доброчесної торгівлі, яка діє в рамках Європейського союзу, були домовленості джентльменські. Так, нам відкрили ринок, так як не відкривали нікому ніколи. Той ринок, який всередині в Європейському Союзі має купу своїх власних бар'єрів. Але були домовленості джентльменські, що ми не будемо обвалювати той ринок. Знаєте, тоді в нас дуже багато голосів звучало. Коли я щось про це писав, записував окремий, е... окреме відео. То мені тут закидували дуже багато, що це не патріотично. Поляки поступили з нами нечесно. Були купа питань, обурень там, все інше. Після того, як випили виведені в офшори. 12 мільярдів, які мали би повернутися для відродження потіжного балансу, для відродження галузі, і які зараз горобляться, тому що це виведення коштів саме з галузі, не просто з України, яка воює, то якось вже на ту тему вже якось незручно виступати, щось говорити. До речі, тоді на ті події. Просто згадайте, Зеленський на трибуні Он Польщу звинувачував, нарвався на дуже серйозні проблеми з сусідньою дружньою державою, і наша влада, наш уряд позивалися до Польщі навіть органи Європейського союзу і Світової організації торгівлі. А зараз акції перевізників. І ми бачимо тут дуже відвертий політичний слід і рашистський вплив. Ще раз кажу, в акції фермерів насправді. Був інтерес чисто економічний, чисто фінансовий, і багато в чому був виправданий тоді, в попередньому періоді. Там там були теж польські інтереси, урядові, там піс грав свою гру, тому що в них вибори знадходили. Це все зрозуміло, це є правда. Ніхто з цим не сперечається, але там, там не було напряму російської політики і там не було такої провокації. А от зараз у акції цих перевізників вже є дуже чіткий і помітний російський вплив. І чомусь саме коли він появився, коли ми мали би криком кричати, немає жодної активної реакції нашої влади. Ще раз, тоді були просто збитки, збитки фінансові. А зараз. Для України я маю увазі для українського там сільського господарства, тощо внаслідок тих дій, які зробила польська влада. А зараз, зараз йде мова вже не про фінансові збитки, вони просто колосальні. Вони вже спір в розмірі з певними окремими руйнуванням, ну звичайно, тільки окремими, які завдають нам там удари, скажімо, рашистських ракет і тому подібне, руйнування цілих секторів, економіки, тощо. А зараз наближається від цього певна економічна катастрофа, тому що цілі галузі забуксували. Транспортна галузь зупинена фактично велетенська маса. На цей момент, по-моєму, 12 уже тисяч вантажівок великих фур застрягли на кордоні, не можуть рушитися ні туди, ні сюди. Це блокування і пересування всередині України. Це неможливість перейти на інші кордони, це неможливість виконати цілий ряд необхідних дій. Букуються доставки вантажів для ЗСУ, гуманітарні, ті, які мали бути використані в нашій оборонній промисловості, в тому числі отими вже сотнями компаній, дрібних, невеликих, які роблять дрони замість держави, які виготовляють інше оборонне спорядження, які допомагають нашим військовим, які мають діставати комплектуючі, вони теж зависли. уже не днями, вже тижнями буде, як вони там стоять. Здається, що. Все це дійсно дуже катастрофічно, а інтереси нашої держави якось владу не дуже цікавлять. Немає особистої вигоди в цьому? Чи може щось гірше? Знаєте, от іноді появляється таке бажання взяти і префразувати старий комуністичний лозунг: московські кроти всіх країн, єднайтесь, чи не воно так? Тому що? Тому що насправді отут є певні поєднання. Про московських інтересів, на мій погляд, політичних промосковських інтересів в Україні це буде вже нас на закуску на завершення, і відвертих агентурних зав'язок, плюс певного економічного інтересу певних груп, зав'язаних на Москву у Польщі. Просто нагадую, що ще на другий, третій день, коли тільки почалися ці ті блокування. Багато людей про це згадали, відмітили певний цікавий нюанс. Я тоді про це писав, детально розслідував і це було чомусь. Тоді ніхто в нашій владі і в офіційній пресі на це не звертав увагу. Сьогодні тільки до мене почали дзвонити з питаннями. А що там за російський слід появився? Ні, він появився на самому початку, на той час. Великі транспортні асоціації Польщі не підтримали цього блокування. Хоча так, це правда, вони теж висловлювали невдоволення і не тільки польські компанії, а ще й кількох країн невдоволення з продовження ще на рік пільгових умов для наших перевізників. Так, висловлювали невдоволення, але вони виступили проти такого блокування, тому що це блокування наносить колосальний економічний удар не тільки по Україні, але й по самій Польщі і інших європейських партнерах. А організували цю акцію. Лише одна компанія, яка зараз розширилася ще кількома деструктивними групами, це така собі компанія одного польського бізнесмена і політика Рафала, як його зараз, меклера. От я вже бачив згадки, але не вистачало часу їх підтвердити. Ніби то він очолює або є одним з лідерів Люблінської воєводської організації партії, партійного об'єднання конфедерації. Знаєте, найбільш антиукраїнське на сьогоднішній день об'єднання в Польщі, і це для нас було дійсно дуже головним болем, якби. Піс і конфедерація мали можливість створити коаліцію і сформувати цей уряд. Оцей уряд вже би був точно відверто антиукраїнський, тим більше після того розкрученого скандалу, якому долив бензину вогонь Зеленський за попередніх пару місяців. Але Бог з ним, нехай там є меклер частиною конфедерації, активістом чи не є. Це, мабуть, справа десята, бо зараз там виникне конфедерація трошки ще в іншому ключі. Але саме цей меклер. Був привілейованим перевізником на Рашу і Білорусь. Отака історія. Пригадуєте, як тільки почалася війна, в перші тижні напроти білоруського кордону чергували великі пікети, великі групи, переважно українців, трошки до них друзів поляків було, наші переселенці України, які всі, які постійно живуть в Польщі, перегороджували дорогу і не пускали автомобільний транспорт до Білорусі і далі до Росії. Букували в першу чергу російські-білоруські автомобілі, але застрягали там і польські. То я вам хочу нагадати, що практично всі польські фури, які могли їхати і нормально працювати в Росії і Білорусі, це якраз і були транспортних компаній транспортного об'єднання, отого Рафала Меклера. Коли ти дістаєш настільки привійовані умови, що ти фактично є монополістом в Європейському Союзі по транспортному забезпеченню перевезень до Росії, то знаєте. Говорити про просто бізнес без агентурних зав'язок, ну якось язик не повертається. Ну, це точно неправда. Не це та це країна, де такі важливі сфери можуть бути без агентурної зав'язки з первинними спецслужбами. Ну, це майже те саме, як доказувати, що Володимир Зеленський, ведучий бізнес. Е Телевізійний кінобізнес на Московії в той період, коли вже в нас ішла війна після 2014 року, міг бути там не завербований, міг не співпрацювати з їхніми спецслужбами. Це те саме, що припустити, що Андрій Єрмак, якого допустили в бізнесі, аж до того кола, яке дуже наближене до Путіна. Це люди близькі, які разом з Путіним колись вшилися в школі КГБ і інші подібного напрямку, які там роблять бізнес, що Андрій Єрмак міг там опинитися без вербовки. І без агентурних зав'язок. Ні, може, і міг, а я що когось винувачую з наших. Я зараз говорю про польський бізнес. Я говорю про пана Рафала. І от цей агентурний стик з брудним бізнесом, він же ж має ще й продовження. Чисто вже політичне і вже польське продовження. От вишукав зараз новину в польській пресі, що буквально завтра. Має відбутися зустріч делегації транспортників. От делегації транспортників тут точно треба брати в лапки. Тому що знаєте, що це за делегація? Ну перша зустріч з прем'єром Моравецьким. І знаєте, хто увійде до цієї делегації? Ну, той самий Рафал Меклер, який є відверто проросійським бізнесом, і чотири лідери саме Конфедерації, Конфедерації Свободи. Отака От історія. Політична акція все. Вони йдуть. Від політиків відстоювати інтереси блокування українського кордону. А де ж перевізники? А вони ні при чому? Це, це вам не фермерські бунти, де перевізники дійсно мали реальний інтерес. Це реально, це реально другий фронт, другий фронт проти України, другий фронт Москви. Зроблений руками певного проросійського бізнесу в Польщі. Ще раз кажу, не путайте з фермерськими з тими обуреннями, які були, тому що там було дійсно порушено саме українськими агрохолдингами, зав'язаними на цих земельних баронів, яких завели в Верховну Раду, там понад 30 відвертих латифундистів завели в Верховну Раду саме від Сух Зеленського. Це зовсім інша історія. Тут уже чиста політика. А чому мовчить партія влади, сьогоднішня ще партія влади, право і справедливість? А тут вже тут ж насправді вони мали б обуритися, тому що тут дуже серйозне порушення польського законодавства, європейського права, місцеві гміни, які дозволили ті блокування, фактично перекрили стратегічні траси, траси міжнародні, що виходить поза їхні повноваження, і за польським законодавством мала бути якась відповідальність. Тут відбувається відвертий удар по Україні, по нашій обороноздатності, адже ж це ніби те, що нинішня польська влада мала би не, ну, не толерувати. Однозначно, у нас ж там є друзі і партнери, так є. Але те, що відбувається зараз, це насправді вигідно тим, хто ніколи особливо не думав сильно про Україну. Це вигідно пану Ярославу Качинському, який зараз панує певний ребрендинг та зміну іміджу своєї партії. Я можу помилятися, але з того, що я знаю, схоже, що її будуть трансформувати вже в остаточно антиєвропейську партію партію євроскептичну, яка вона не стане ніколи проросійською, тільки через те, що росіяни вбили їхнього лідера Леха Качинського, але. Це буде партія, яка буде все більше і більше травм дріфувати до тих ультраправих партій, як от сьогодні, скажімо, я вже згадував, перемога партії Свободи в Нідерландах і тому подібні речі. І от на цьому фоні мені так здається, що і Качинський, і Моравецький, якого симпатії до України було дуже мало, дійсно чинять певну. Як на мене, просто підривну роботу. В першу чергу проти європейського союзу. Україна на другому плані. Вони не є насправді ворогами України. В них вони проблемні, це правда. Але Піс він складний партнер для України, але він не є ворог України. Ніколи не був ним. Для Порошенка, який тримав удар і не кланявся і відстоював певні національні інтереси у чутливих питаннях. Вони дуже багато йому крові попили. Зеш тішився обнімашками, і все ніби що гладко. А коли виникли певні труднощі, або, або, на мій погляд, умисні провокації підігріті тоді наші мінекономіки. Ви знаєте, хто така Юрія Свериденко, перший віце-прем'єр, міністр економіки, фактичний реальний прем'єр-міністр, бо Шмигаль насправді не керує урядом. Вона колишній заступник в зеленій опі Єрмака, заступник голови офісу президента. От тому і воно якось так дуже дуже виглядає, сумнівно. І от тоді, коли раптом настали ці трудності, раптом стосунки різко обвалилися. Це те, що називається непослідовна, невміла, хаотична зовнішня політика. У нас піс не є противником нашим, але вони. Воюють проти європейських інституцій, які дають певний виклик. І головне, вони воюють проти майбутнього уряду Дональда Туска. Отам, там ворожнеча, отам протистояння просто доведене до крайності до абсурду. Це відома історія. Ви пригадуєте, як Польщі пробували відкрити карні провадження проти Туска. Слухайте, о чомусь право і справедливість нагадувало наших зелених, і, можливо, тому на першому етапі вони так добре зуміли зійтися воєдино, і так добре контактували. Тому що. Боротьба проти своїх попередників це теж було характерно і для права і справедливості, і от зараз, зараз виникає дуже неприємна ситуація. От скоро буде сформований наступний уряд. До того моменту у нас утворюється просто такі катастрофічна ситуація в Україні. Треба розв'язувати і санкції з Європейського союзу з Брюсселю, і певні обурення хлинуть вже на уряд Туска. Вже не на нинішню адміністрацію сьогоднішню, не на нинішню владу, тому що насправді відповідальність за такі речі йде уряд, веде уряд, а уряд Моровецького вже відходить. У нас же ж є друзі в правої справедливості. Це колишній маршалок Марих Кухцінський, з яким я мав честь бути дуже добре знайомий. Те знайомий був із Андрієм Дудою. Вони зараз дуже. І дуже опинилися в незручній ситуації після тої брудної аграрної гри, яка була розкручена, на мій погляд, умисно певними кротами з України, у них відбулося дуже серйозне погіршення ставлення до української держави. Але вони не пускалися до недружніх, до таких жорстких і неприйнятних кроків. Але зараз, зараз піс прощається з більшістю і з урядом і. Це передають туску, і всі проблеми зваляться на них. І саме уряду туску доведеться судитися з тими гмінами, з тими селами, які дали дозвіл, а там тотальна перевага саме права і справедливості. Е, східна Польща. Вона повністю це ареал. Чим ближче до українських кордонів, тим більше пливи права і справедливості. Чим більше на захід, тим більше платформа обивательська, тим більше про європейські сили. А тут все більше і більше, навіть такі ізоляціоністські сили ближче до нас, і ну скептичніші, які ставляться до України. Ну от з цими змінами доведеться воювати, задіювати поліцію, розганяти блокувальників, вводити якісь штрафні санкції. А там будуть санкції. Повірте. Такі збитки, які вже сягають сотень мільйонів євро, їх доведеться комусь покривати. І це або впаде на уряд Польщі за відповідальність, на страхові компанії і на тих, хто це організовували. Хто, звичайно, швиденько оголосить банкрутство і перезапустить собі інші фірми тощо. Бо насправді. Іншого виходу ніж застосувати силу в Туска, просто не буде, тому що умови умови по суті толком нереальні, бо вони виходять поза межі компетенції уряду Польщі. Ці умови це те, що можна дискутувати в Брюсселі, що не можна дискутувати в Варшаві. Це вимога фактично скасувати або пропонують з українського боку відмовитися від чинної угоди України і Європейського Союзу. Це не відбудеться. Ну, так не робляться міжнародні справи, так не роблять і юридичні справи. І от таким чином, коли це не можна виконати, підставляють і наступну владу. Тому право і справедливість тут грає не в російську гру. Вони грають в свою гру певних своїх політичних протистоянь всередині в Польщі. А от команда Рафала Меклера, команда Конфедерації, на мій погляд, грають. Дуже відверто грають проти України, грають на користь Росії. Не обов'язково, що це є домовлено з Росією, тому що якщо Рафаа Меклера точно не може не бути зав'язок на російські спецслужби, то говорити про Конфедерацію як про повністю про російську силу трудно. Це є сила антиєвропейська, і тому вони є в певній мірі союзниками Росії, але ця сила не є. Чисто підросійська в Польщі є сильна історична пам'ять. Вони пам'ятають, що робила проти них Росія. І лягти під Росію, ну, єдина в Польщі партія є змяна, це чисто агентурна російська партія, яка іноді там кресов'яки піднімає проти українців, іноді робить якісь провокації. і Лідер вже, по-моєму, в тюрмі сидить за Шпигунську діяльність на користь Російської Федерації. Але давайте так, ми поговорили про польські обставини, але в мене просте питання. От в зв'язку з тим, що така поблажива якась ставлення до справжньої катастрофи і до трагедії, таке якесь зневажливе ставлення від боку нашої влади, а чи не маємо ми зараз додаткового фактору, який це все дуже сильно ускладнює? Чи над всім цим не нависла наша власна огідна кротівня? Адже ж подивіться, чисто російський кендереса, коли ми говоримо в Польщі, а Соваччина – там відверто проросійський уряд прийшов до влади, там відповідні міністри зав'язані на Росію. Але в Словаччині, коли спробували певні проросійські сили щось подібне зробити, словацький уряд дуже швидко все поставив на свої місця. І Україна там дуже швидко зробила певні звернення до Словаччини, і там все раптом зупинилося. А от в Польщі це все пішло. І от в мене від цього і виникають певні питання: чи кидаючи зараз камінням в бік певних політичних? І бізнесових груп у Польщі, нехай відверто проросійських або реваншистських? Чи ми не забуваємося про ще одного учасника цієї гри? От просте питання: а яка роль у цих подіях України? Точніше, не України. Україна в цій ситуації є безумовно стопроцентно жертвою? Яка роль української влади та її інтерганів? От ви б мені могли б, мали б право звинуватити мене зараз в конспірології, чи в суб'єктивності, ну, я дійсно цю владу не люблю. Я маю для цього дуже багато підстав. Але тоді поясніть, а що така пасивність і байдужність до дійсно абсолютно трагічних подій? Шар-Мішель в Києві. А ми йому не скаржимося. Ми обговорюємо перспективи до Європейського Союзу. Угорщину обговорювали в Києві. Головна проблема це Угорщина, а не. Те, що твориться на наших кордонах, адже ж це не історія з зерном. Там був простий вихід: швидко узгодити принцип толерантності до внутрішнього ринку Польщі, продовжити транзит туди, куди де наше зерно вже і так чекали, і розруїли миттєво, правда, після окрику з Вашингтона. От коли я згадую, як на банковій е, тоді Свириденко Мінекономіки економіки тощо нагнітали цю кризу, а Єрмак розкручував Зеленського для тих виступів проти Польщі, то. От я це згадую і не можу собі не згадати про інший момент. Як в той, той час рашистська пропаганда, тоді вона шебрехала спочатку, розказувала, що це ж Україна не збирається вести зерно до Африки, до Азії, тому їм не потрібні коридори. Тоді ще не сухопутний був коридор. Тоді ще мова йшла про інший коридор, про коридор на водний, морський. І от тоді говорили, що це ж. Зовсім інші речі. А потім раптом наші кроти взяли, коли виїздся сукопутний, і справді пустили не на порт Роттердама, а зупустили зерно, щоб нищити внутрішній ринок Польщі. І от у мене виникає зараз хіба не те саме, тільки виконання діаметрально протилежне. Головне, що це робить? Це б'є про наших військових, це б'є по наших волонтерських об'єднаннях, це створює додаткове навантаження на Україну. це Дає підстави нашій владі казати, а як продовжити війну? Нас всі зрадили, нас всі покинули, у нас же ж катастрофа, нам нема чим, нас, від нас відступилися. І плюс ота сама історія. Не ми вже, виявляється, блокуємо вступ ЄС і НАТО, а дивіться, нас блокують навіть фізично і реально. От і питання: чи в цій історії в Польщі не занадто багато обставин, при яких наш народ, українці, Отак, як в Маріуполі захисники були, так і тут стали раптом заручниками, заручниками не Європи, а заручниками своїх крутів і своїх авантюристів у владі. Ось такий мій висновок цій ситуації. На цьому закінчуємо. Слава Україні!